На Волині стартував пілотний проект «Вихователь безпеки». 4 громади в області погодилися взяти участь у ньому. Основна мета такого проекту – створення безпечного освітнього середовища для дітей, удосконалення партнерства та комунікації поліції, рятувальників, закладів освіти, громади, батьків та дітей.
Volyn стала дев'ятою областю країни, де скоро запрацює пілотний проект «Вихователь безпеки». Передбачається, що вихователі безпеки стануть комунікаторами між органами місцевого самоврядування, закладами освіти і територіальними підрозділами Нацполіції та дорослими друзями у підлітків. Під час впровадження пілотних проєктів часто у людей є сумніви, чи вони виправдають себе. Начальник управління ювенальної превенції Нацполіції Василь Богдан каже, що введена посада вихователя безпеки не буде формальною.
Ми розділяємо всю стурбованість територіальних громад щодо формальності цього проекту, але хочу запевнити, що ніякої формальності не буде. Ми супроводжуємо повністю його, ми проводимо навчання відповідне для всіх вихователів безпеки, куди залучені в Міністерство освіти, ДСНС, Державна служба з надзвичайних ситуацій, наші партнери, ЮНІСЕФ. Тобто ми широким спектром навчаємо цих вихователів безпеки, і тут просто не може бути формалізму.
На Волині участь у пілотному проєкті взяло 4 громади – Торчинська, Шацька, Павлівська та Підгайцівська. Сьогодні представники громад підписали меморандум про співпрацю та партнерство між ГУНП, ДСНС у Волинській області та управлінням освіти та науки у Волинській області.
Це буде цивільна особа, яка буде комунікувати в першу чергу і з батьками, з освітянами, і з поліцейськими. Ще раз наголошую, що ювенальна превенція – це не є каральний підрозділ, це є відновний підрозділ. Тому наше завдання – зберегти як психологічний стан дитини, як і фізичний, і допомогти, як жити далі, щоб не скоювати правопорушення.
Голова Торчинської громади згодився на участь у проєкті, адже безпека дітей у пріоритеті.
У нас багато живе дуже представників ромської національності, так, і дуже часто от якраз з ромами виникають багато непорозумінь, от тому нам така посада, вона дуже потрібна. От, і ми все-таки знайшли можливість таку посаду профінансувати, от вважаємо, що вона дуже потрібна. І, як я вже сказав, є людина, точніше, у нас на цю посаду, яка закінчила Львівський інститут МВС, університет, от, і по спеціальності педагогіка. Тут якраз таке поєднання йде, да, і педагогіки, і по лінії МВС.
Наразі волинські вихователі безпеки навчаються на спеціальних курсах, аби зробити життя дітей безпечнішим та вберегти їх від булінгу, наркотиків та насильства. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.